Всі садять алеї із лаванди, з перовськії. А я вам пропоную посадити алею із гаури. Гляньте, це такі метелики у вашому саду. Ви її садите, і вона просто шапкою. Тут у мене їх мільйони трошки, але от таким кущем вона буквально за рік у вас розростеться. У мене вона в горщиках, понятно, їй вона вже поприростала. Зараз я вам її по п'ятдесят гривень пропоную, вона є з двох кольорів. Ви тільки уявіть, якщо ви дивіться, які вони шикарні. Якщо ви їх посадите, і отакими вони, от вони займають десь до півтора метра у дорослому вигляді кущі. Ви представляєте, яка буде красота у вас, якщо ви зробите таку дорожку із оцієї гаури. Це просто шик. Якби в мене було де, де її висадити, отакого, взагалі тут всі були в захваті від такої красоти. Тому поспішіть, хто хоче. Є ще трошки. А зараз я прийшла по клієнту, буду пакувати.